Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз будемо говорити про те розслідування, яке опублікували наші колеги з видання «Схеми», з проєкту «Схеми». Так? Вони саме опублікували розслідування під назвою «Супутниця на мільярд». Йдеться про можливу корупцію щодо утримання дорог на Дніпропетровщині. Йдеться про те, що приватна компанія «Будінвест Інжиніринг» від березня отримала на це вже 1,5 мільярди гривень. Це рекорд з великим відривом у порівнянні з фінансуванням відбудови доріг у всіх інших регіонах України. Ну і з того, що дізналися наші колеги, співвласниця цієї компанії тісно пов'язана з головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентином Резниченком. Про це зараз будемо говорити з однією з авторок цього розслідування, журналістською розслідувачкою програми «Схеми» Валерією Єгошиною. Вона з нами на зв'язку. Пані Валерію, добрий день, дякую, що приєдналися до ефіру.
Добрий день, дякую, що запросили.
Тож, якщо говорити дійсно, давайте почнемо все-таки з Валентина Резніченка. Зараз він очолює Дніпропетровську обласну військову адміністрацію. То чи можемо ми знати, яким чином він впливає на рішення по тому, як розподіляються гроші на відбудову доріг у Дніпропетровській області?
Так, дійсно, ми можемо говорити про те, що насправді його вплив є вирішальним через аналіз обставин, оскільки наразі кожна адміністрація, обласна, державна, тепер вже військова адміністрація, вона, в принципі, має право сама визначати, куди і на що спрямовувати кошти, які вони збирають як з місцевих бюджетів, так і з субвенції отримують з державного бюджету. Цей факт можна дуже просто зрозуміти, оскільки ми в своєму розслідуванні показали, що на Дніпропетровщині просто феноменальні обсяги ремонту доріг. Оскільки, наприклад, з березня по 31 жовтня Дніпропетровська область вже витратила на ремонт доріг рекордні 2 мільярди 300 мільйонів гривень. Для порівняння, це більше, ніж за цей час витратили Київщина, Харківщина, Сумщина та Одещина разом узяті. Тобто ми можемо зробити висновок.
Ну так, і ми пам'ятаємо про те, що ці області, на жаль, вони мали справу з тимчасовою окупацією, так, і ми розуміємо, що все-таки ті руйнування, яких вони зазнали, вони більші, ніж в Дніпропетровській області.
Так, насправді ми навіть, крім Одещини, <laughs> насправді ми говорили також з експертами економічного інституту. Вони дійсно також проводили дослідження, і вони нам підтвердили у спеціальному коментарі про те, що втрати Дніпропетровської області не є такими значними в порівнянні з цими іншими областями, де велися активні бойові дії. Натомість ми бачимо ось ці рекордні феноменальні суми. Тобто ми говоримо про те, що обласні адміністрації наразі вони, те, що я вже казала, самі вирішують, куди направляти гроші. Відповідно, без вказівки керівника цієї адміністрації, фактично головної людини в області, це зробити неможливо.
А що це за компанія Будінвест Інжиніринг? Так, ну от за вашими даними, від березня вона отримала вже 1,5 мільярди гривень саме на відбудову доріг. Що ви можете про неї розказати?
Так, дійсно, ця компанія <clears throat> отримала, вона наразі є рекордсменом, як мінімум від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вона є просто рекордсменом по отриманим підрядам на ремонт доріг. Вона навіть обіграла такого гіганта, як автомагістраль «Південь», якщо ви слідкували за публікаціями в межах великого будівництва, це була така дуже відома компанія. От Будінвестінженіринг вже їх обігнали. Ми проаналізували, що це за компанія, 1,5 мільярди гривень – це величезна сума, і ми виявили та знайшли докази прямого зв'язку між керівником Дніпропетровської адміністрації, власне, Валентином Резниченком та власниками фірми цього Будінвестінженірингу. Це, можна сказати, можна розподілити на дві такі категорії. Перша. Будінвестінженіринг майже наполовину мають у власності дві особи. Перша – це Яна Хланта. Як ми говоримо у своєму розслідуванні, нам вдалося знайти докази, що вона дівчина керівника області Валентина Резніченка. Ми це доводимо кількома шляхами. По-перше, ми отримали свідчення від кількох незалежних один від одного джерел про те, що вони дійсно перебувають у стосунках, і також документальні докази, їх декілька. Наприклад, вони роками літали за кордон разом. Також там, я просто не хотіла би дуже довго говорити про це, є питання до нерухомості, є питання до автомобілів, якими вона користується. Наприклад, вона користується автомобілем, вона перетинала кордон на автомобілі, які належать безпосередньо Резніченку.
Я так розумію, ну от звати цю жінку Яна Хланта, вона є спортсменкою, вона є майстром спорту з пауерліфтингу.
Так.
Тобто ми так розуміємо, що все-таки до відбудов доріг вона не має стосунку, чи ми щось не розуміємо?
Так, ви абсолютно праві, вона дійсно є спортсменкою, вона є майстером спорту. Я вчора і позавчора була на Дніпропетровщині, намагалася знайти її у фітнес-клубі, де вона працює, ми передали їй всі питання. Зокрема, це було питання, яким чином вона змогла там накопичити, отримати гроші для того, щоб як мінімум придбати частку у Будінвест Інжинірингу, і чому вона вирішила, власне, займатися ремонтом доріг і стала такою успішною бізнесвумен. Вона досі працює у цьому фітнес-клубі, там її добре знають, тобто це те, що вона спортсменка, вона досі є спортсменка, це там, знаєте, не справа минулих днів. Воно досі все так, вона значиться на сайті цього фітнес-клубу, вона, мені здається, навіть їздить на якісь змагання, можливо, з пауерліфтингу. Яким чином вона опинилася у цьому будівельному бізнесі і стала одним з лідерів його в Україні, нам, на жаль, вона не відповіла. Я їй писала повідомлення, запрошувала на інтерв'ю, ми їй телефонували, ми передали питання у цьому фітнес-клубі, ми надіслали запит на її ім'я, тобто ми зробили все можливе для того, щоб все ж таки зрозуміти, яким чином вона потрапила у цей бізнес і як вона його...
Ну, можливо, вона була б дуже, можливо, вона дуже талановита саме людина, яка знається на відбудові доріг, але ми бачимо її зв'язок з Валентином Резніченком, головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Я так розумію, що от саме ця спортсменка, вона не є єдиною власницею цієї компанії, яка вже 1,5 мільярди гривень, так, отримала на відбудову доріг. Хто інші власники?
Так, дійсно, ви праві. Друга половина компанії, вона <laughs> також належить людині, пов'язаній, точніше, документально належить людині, пов'язаній зі світом спорту. Ім'я другого бенефіціара – це Павло Чухно, він віце-президент Дніпропетровського баскетбольного клубу «Прометей». Але насправді ми маємо питання, яке ми також адресували до пана Чухна, чи є він насправді реальним, а не номінальним власником цієї половини компанії, бо насправді ми бачимо багато його зв'язків із дніпропетровськими бізнесменами, братами Володимиром та Леонідом Дубинськими. Якщо ви знаєте, хто це, то ви маєте знати, що вони наразі є у розшуку ФБР за фінансові махінації. Проте, як ми виявили, вони найімовірніше знаходяться у Дніпрі, не надто переховуються. І от, наприклад, Володимир Михайлович Дубинський, один з братів, він є президентом цього спортивного клубу, де Павло Чухно є віце-президентом.
Окрім того, в них там є ще інші зв'язки, також документальні. То саме тому ми запитували в Павла Чухна, чи є він реальним, а не номінальним власником на користь ось братів Дубинських.
Я так розумію, що він не відповів, чекаємо на коментарі, але ви також досліджували ті схеми, так, які використовує Будінвест Інжиніринг при закупівлі, і там, я так розумію, що, ну, стандартні схеми, щось купується за дуже багато грошей, те, що коштує менше.
Так.
Ну, от я саме процитую вашу публікацію, там, наприклад, якщо там за тонну матеріалів, яку вона коштує, там, наприклад, від 185 до 233 гривень, купували, наприклад, за 1258, 1466. Які ще схеми ви побачили?
Так, те, про що ви говорите, це один з моїх найулюбленіших прикладів, бо він такий дуже простий для розуміння. Це виходить трохи більше, ніж 500% націнки. Повноцінно ми вирішили проаналізувати цю фінансово-господарську діяльність компанії «Будвестінженірингу» через те, що важливо, просто я хотіла би на це наголосити, ось ці всі рекордні закупівлі, вони проходять через війну у режимі секретності. Тобто подекуди на Прозоро можна знайти деякі документи, але це одиниці з тисяч закупівель. Тобто тому ми вирішили проаналізувати саме податкові документи, і там ми знайшли кілька схем. Перша схема, про ту, ви вже про яку сказали, це завищення цін, і подекуди це націнка 500%. По-друге, ми знайшли кілька дуже сумнівних субпідрядників, тобто Будінвестінженіринг від Дніпропетровської ОВА отримує гроші. Далі Будвестінженіринг сам не займається, ну, тобто займається, але не <clears throat> повноцінно ремонтом доріг, він винаймає ще якихось субпідрядників, які або там надають йому в оренду техніку, або проводять роботи, або продають самому Будінвесту якісь матеріали. І от кілька таких субпідрядників, вони насправді є сумнівними компаніями, бо ми намагалися, по-перше, відшукати їх офіси. Їх, якщо можна так сказати, схоже, не існує, оскільки ми приїжджали на місце, виявляли там адресу масової реєстрації компаній, там, де охоронці, наприклад, або якісь люди, які там проживають, вони не знали, не чули про такі компанії взагалі. Інші також маємо приклад, це, наприклад, компанія «Максибуд Плюс», один з великих субпідрядників Будінвесту. Приміром, він отримав біля 300 мільйонів гривень тільки за період повномасштабного вторгнення. Там працює одна людина офіційно. Тобто ми можемо навіть не розбираючись, да, в економічних питаннях, поставити питання, як може одна людина проводити обсяги такі масштабні робіт і товарних операцій на 300 мільйонів гривень.
Ну і також є така дуже відома вже схема, ми її назвали в матеріалі «Алхімія». Справа в тому, що коли Будінвест зі своїми підрядниками торгує матеріалами, у нас постає питання, звідки вони взагалі їх беруть. Ось один з прикладів – це підрядник під назвою БНМ. Ця фірма, вона за цей 2022 рік купила загалом 1300 тонн піску і щебеню. Натомість ця ж фірма продала Будінвесту 9 тисяч тонн піску і щебеню. Питання, звідки вона їх взяла?
Ну так, що вони просто не звідки взялися, може з дому принесли. Зрозуміло. Але все-таки ми ж розуміємо, що все це частина, ну, великої такої програми. До війни вона мала назву «Велике будівництво». Зараз ми говоримо про те, що, ну, на жаль, через війну і ті втрати, які ми несемо, вона має назву «Велика відбудова», і вона координується все-таки з Банкової, вона координується з Офісу президента. Там є, наприклад, ну, от до війни ми точно знаємо, що її імплементацію, так, займався, курував її Кирило Тимошенко, заступник голови Офісу президента. Чи от ця можлива корупція, чи вона веде, яким чином вона веде в Офіс президента?
Дивіться, насправді я для себе, поки працювала над цим матеріалом, взагалі таку цікаву штуку відкрила, можливо, вона тільки мене зацікавила, що велике будівництво – це таки насправді як піар-проєкт. Тобто, умовно, будь-який ремонт доріг ми можемо назвати великим будівництвом або великою відбудовою, в залежності від того, там повісять табличку чи ні. Але оскільки Дніпропетровська ОВА, якщо ми про неї говоримо на конкретних прикладах, отримує також гроші з державного бюджету в якості субвенцій на ремонт доріг, то ми можемо говорити сміливо про те, що частина левова цих робіт проводиться в межах великого будівництва. Ви правильно говорите про те, що велике будівництво – це президентський флагманський проєкт, який, звісно ж, координується, курується з Офісу президента. Також, дійсно, там постійно проходять наради, в яких бере участь Кирило Тимошенко, як ви правильно зазначили. Він офіційно призначений президентом як координатор інфраструктурних проєктів. Іноді на цих нарадах є присутнім Андрій Єрмак, іноді Денис Шмигаль, і іноді <clears throat> я навіть підписана на Кирила Тимошенка, і він періодично постить сторіс, як він там відвідує, наприклад, Харківщину, і з ним там є Юрій Голик.
Хто такий Юрій Голик? Ну, щоб зрозуміла наша аудиторія, хто це такий і от якою є його роль, чи вона є важливою?
Я думаю, що ми можемо сміливо говорити про те, що роль Юрія Голика є дуже важливою. При цьому є такий парадокс, що сам він де юре не має жодної офіційної посади. При цьому ми говоримо про те, що де-факто він глибоко занурений у ці процеси великого будівництва, те, що зараз перетворилося на велику відбудову. Сам він себе характеризує як консультант цього президентського проекту. І от він супроводжує, наприклад, те, що ми можемо підтвердити фотографіями, він там супроводжує Кирила Тимошенка під час виїздів у постраждалі регіони. Тобто цього не скривають ані сам Голик, ані адміністрація президента. Єдине, що викликає питання, це яка все ж таки є його офіційна посада, яка дає йому право от на такий вплив, на всі ці поїздки і так далі.
А звідки ми, ну, давайте так, от є цей Юрій Голик, ви сама кажете, що дійсно, ну, ми не можемо зрозуміти, які в нього є повноваження, зважаючи на те, що ніякої офіційної посади не займає. Чому ми можемо стверджувати, що дійсно, ну, от коли йдеться про те, скажімо, куди йде фінансування, так, хто отримує і скільки, що саме Голик відіграє важливу роль?
Сам Голик цього не заперечує. Якщо ви відкриєте там інтернет і подивитесь кілька його інтерв'ю, от, наприклад, він давав у 2021 році інтерв'ю виданню «Бабель». Мені дуже сподобалось це інтерв'ю, бо воно було таке, знаєте, не на ходу, а довге, за столом, і вони так предметно розмовляли. Сам Голик не заперечує того, що він має вплив, він дуже в матеріалі, він оперує цифрами, тобто він глибоко інтегрований у це, і він цього не скриває.
Зрозумів. А чи бачимо ми якийсь зв'язок цього Юрія Голика з Дмитром Резниченком? Знову ж нагадаю, для тих, хто, ну, міг трошечки втратити, як це, суть нашої розмови.
Валентином.
Говоримо саме про очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Так, дійсно, вони насправді є давніми соратниками, це дуже легко побачити, вивчивши їхні біографії. Ми можемо побачити, що, наприклад, з ранніх 2000-х вони перетиналися в медіахолдингу Бориса Ложкіна УМХ, де вони один до одного періодично переходили на роботу, зміняли регіони і так далі. Потім Резниченко вже за президентства Петра Порошенка очолив Запорізьку область. Голик сам навіть в інтерв'ю казав, що він був радником Резниченка. І вже потім, коли Резниченко очолив Дніпропетровську ОДА, яка нині є ОВА, він також говорив про те, що він покликав Голика, щоб той вирушив до Дніпра.
І при цьому от вони періодично про це говорять в інтерв'ю, це просто треба сісти, пошукати і порівняти. І також за свідченнями місцевих джерел, з якими я також поспілкувалися, вони говорять про те, що Голик і Резниченко, вони навіть у приватних бесідах так ніби трохи вихваляються, що от вони вже дуже давно знайомі і що вони там постійно якось тандемом працюють, рушають між регіонами України і так далі.
На яку реакцію ви очікуєте? Ну, от зараз опубліковане це розслідування, і звісно, що ми говоримо про можливу корупцію. Звісно, що тут мають бути саме правоохоронні органи провести це розслідування. Я думаю, що також те розслідування, яке ви провели, може їм допомогти. На що ми маємо очікувати як фідбек на таку публікацію?
Звісно, якщо говорити в ідеальному світі, то ми би хотіли дуже багато фідбеку отримати. По-перше, це все-таки отримати пояснення від людей, до яких ми звернулися за роз'ясненнями, і звернулися просто всіма шляхами, які тільки можливі. Тобто ми дійсно дуже хотіли, наприклад, почути від тієї ж Яни Хланти ось ці питання, які я вже відповіді на ті питання, які я вже озвучувала, це там, як вона увійшла в цей бізнес і чи не вважає вона конфліктом інтересів те, що відбувається із замовленнями на ремонт доріг в Дніпропетровській області. Також ми б дуже хотіли отримати позицію Офісу президента, оскільки велике будівництво, нині велика відбудова, це є президентський флагманський такий проєкт, він є дуже відомим, і президент, я так розумію, дуже за нього вболіває і переймається. На жаль, Офіс президента нам сказав, що зараз є воєнний стан, тому вони не можуть надати інформацію і просять відсрочення розгляду запиту до закінчення воєнного стану. Але повторюся, оскільки це такий один з флагманських проєктів президента, нам було б, звісно, дуже цікаво почути його реакцію, чи знає він про те, що відбувається у Дніпропетровській області з ремонтом доріг, як він ставиться до цього потенційного конфлікту інтересів і так далі. І також дуже правильно зазначили, що, звісно, нам би дуже хотілося, щоб тепер правоохоронні органи змогли також там подивитися наше розслідування або взяти його за основу, або з нуля почати вивчати цю ситуацію і надали свою правову вже оцінку тому, що ми викрили.
Пані Валерії, я дуже дякую вам і вашим колегам за це розслідування, за те, що ви робите. Також хочу вибачитися, я Валерія Резниченка назвав Дмитром в якийсь момент. Ні, ми говоримо саме Валентин, господи, вибачте, щось такий день.
Валентина.
Валентин Резниченко, Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Саме про це йдеться у розслідуванні. Ви можете прочитати, скажімо, його на сайті проекту «Схеми». Воно має назву «Супутниця на мільярд». Звісно, що ми чекаємо на офіційну реакцію з боку української влади щодо цього, і, звісно, що чекаємо на розслідування офіційне з боку наших правоохоронних органів. А наш спеціальний ефір продовжується.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.